Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про вразливість підлітків, а саме про те, наскільки ця вразливість підвищується з зростанням сексуальності їхньої власної. Отож, взагалі-то сексуальний зв'язок, він значно підвищує цю вразливість, тому що перед тим, як відбудеться якийсь сексуальний контакт як такий, передує йому оголене тіло своє і, відповідно, свого партнера. Ця оголеність зовнішня, вона дає оголеність і внутрішню. Це така незахищеність, а незахищеність часто провокує відчуття сорому. Сором, він вже йде про те, коли людина відчуває, що себе якось не в тій тарілці. Тому, звичайно ж, це не просто так, як розповідають підлітки, відбувся секс, ну, в мене там був уже перший раз, да, чи я там вже втратила цноту. Насправді це дійсно подія в житті дівчинки чи хлопця, все одно кожного воно по-різному проявляється, кожен по-різному це переживає, але насправді і дівчинка, і хлопець, вони переживають все одно ці незахищені моменти, коли треба бути голим. В буквальному переносному сенсі цього слова. Ми боїмося бути голими перед кимось, перед іншими людьми, не тільки коли ми говоримо про тіло і про зовнішню оголеність, а й про внутрішню оголеність. І дитина, яка встає на шлях сексуальності і дорослого життя, звичайно ж, відчуває всі ці, особливо вперше, всі ці емоції в рази більші, ніж відчуває ця людина доросла, яка також, наприклад, вступає в сексуальний контакт з новим чоловіком чи з новою жінкою. І це також є деякою мірою хвилююче, особливо коли це в перший раз відбувається. Багато думок, емоцій, переживань. А для підлітка це взагалі новий світ, який ніколи з цим не стикався до цього. Тому навіть те, що передує сексуальному контакту, воно є також дуже вразливим для дитини. Наступний фактор – це таке склеювання, да? Те, що склеює взаємодію, те, що підготовлює ґрунт для душевних ран при будь-якому більш-менш значимому стиканню дитини із розділенням. Тобто цей чоловік чи там хлопець, ця жінка бачила мене таким, яким мене ніхто, наприклад, крім батьків моїх, не бачив. І то, скоріше за все, більш в ранньому віці, а зараз, якщо це вже статево зріла людина, яка займається сексом, значить, ну, скоріш за все, вже не тато, не мама оголеними її чи його не бачать, і вони вже миються самі і закриваються в душовій кімнаті, коли вони приймають душ чи ванну. Відповідно, це ступінь оголеності, якою людина бачить або сама себе в дзеркалі, і якій ще й може це подобатися чи ні. А тут щось таке бачив інший партнер, з яким відбулася якась ось ця такий клей відбувся, ось таке внутрішня довіра, десь привідкрилося щось таке, що раніше не було відкрито. І, відповідно, ось ця частина, вона ще начебто тепла, лагідна, все добре, але на майбутнє це також велика неможливість витримати, це дуже велика незахищеність людини, коли ці стосунки, цей зв'язок розірветься гіпотетично. Ну, це ж молоді люди, вони можуть сходитися, розходитися, це можуть бути перші закоханості, перші чоловік і жінка в житті підлітка і так далі. Тому, звичайно, ось це підґрунтя на майбутнє, воно вже закладене ще перед цим сексуальним актом. Ось ця вразливість, вона ще є до того моменту, доки ще щось станеться на майбутнє, коли люди можуть розійтися. Виходить так, що у свідомості підлітка те, що склеюється сексом, воно не призначене для того, щоб бути розірваним. Тобто воно має далі щось над собою будувати, якусь надбудову, щось має розвиватися. Це начебто настільки важливо, це настільки серйозний сексуальний досвід, вірніше не так, цей досвід сексуальний є настільки серйозним аспектом в житті людини, що вона просто не може собі уявити, що це може розірватися. Тобто все, ми тут один з одним, ми склеїлися. Якби це було не так, то і дорослі б люди в своєму житті не переживали б так сильно, якби інша людина їм, інший партнер їм зраджував. Не було б цього. Людина б чудово розуміла, ну окей, ну відбувся там якийсь секс, ну і що? Ну, нічого страшного. Але більшість все ж таки чоловіків і жінок сприймають це як образу, як ніж в спину, як неможливість пробачити щось, як зраду, да, самому собі, зраду мені, зраду сім'ї, зраду дітям, зради там всьому-всьому, що ми будували так довго. Відповідно, коли це взагалі вперше відбувається у підлітків, немає розуміння того, що це взагалі може бути якось розклеєне, тому неможливо цю небезпеку наперед якось забрати, да, зробити це якось безпечним. Ні. Більше того, є такий момент, що коли дівчинка або хлопець вступають в статевий зв'язок, і це не відбувається за повного усвідомлення і повної згоди, хоча інший партнер може це не помітити, да, він може там не запитати 30 разів, ти точно хочеш, ти точно готовий там, чи готова і так далі. Тобто це відбувається такою низкою подій, які одна з одної виходять і є причиною того, якби що стається. Відповідно, дівчинка чи хлопець можуть бути не готові до кінця. І якщо це відбулося не з повної або не з усвідомленої згоди, або в якомусь стані алкогольного сп'яніння чи наркотичного сп'яніння, то далі це переживається цим підлітком як дуже гостре, дуже сильна наруга над особистістю. Тобто з тіла це перекладається на особистість. Не відчуває вона окремо, що зґвалтували її тіло. Ні. Це насилля, яке відбулося над її особистістю. Її не побачили, не почули, не зрозуміли. Це я до того веду, що це не може бути просто секс. Да? Ой, там секс, як про це розповідають підлітки. Не вірте, тому що є багато моментів, які показують нам, що це не так. Що є дуже багато ось цих зон незахищеності, де людина як би не намагалася бути сильною, такою, сякою, насправді це не так, на це не здатний підліток, не здатна ще його психіка. Тому завжди є ось ця вразливість, коли говориться, коли йде мова про сексуальність, перший сексуальний досвід і так далі. Ще до того ж ми згадуємо, що у підлітків є дуже величезний вплив соціуму, своїх однолітків і, відповідно, орієнтація на них, що є нормальним для цього періоду розвитку людини, підліткового віку, вона також може підвищити вірогідність і глибину душевних переживань. Тоді, коли про це знають інші, тоді, коли до неї буде якесь ставлення сформоване, тоді, коли вона може взагалі її статус змінитися в очах її компанії після, наприклад, того статевого акту, який в неї відбувся.
Тобто, перше, що ми маємо уяснити, що сексуальний зв'язок значно підвищує вразливість. Як би там що не було, як би хто що не казав, не проходить це безслідно. І в якийсь певний момент цей підліток, після того, як відбувся перший сексуальний досвід, який може начебто для дорослих пройти непомітно, і вони можуть на це не звернути увагу, насправді підліток ще певний час залишається дуже вразливим. І це факт, про який ми тільки що з вами проговорили. Наступне. Якщо для підлітка ось ця вразливість неможлива для перенесення, це може активізувати захисти, які будуть давити, які будуть поглинати ось всі ці почуття, які в неї викликаються. Тобто вона буде захищатися, вона буде намагатися ніяк не показувати те, що їй зараз боляче, те, що зараз вона дуже сильно переживає. І знов-таки спілкування з однолітками буде давати одне з основних джерел душевних ран. Чому? Тому що занадто багато сорому, занадто багато розділення. Тобто був секс, я був з цим партнером чи з цією партнершою злитий, а тепер ми, наприклад, розійшлися, і ми можемо розійтися просто він в свій клас, а я в свій клас, а можемо розійтися, тому що ми посварилися, і вже те, що він пішов у свій клас, а я в свій клас, вже буде зовсім по-іншому мною переживатися. Відповідно, я буду ділитися з подружками, я буду щось розповідати, я буду дивитися, яка буде їхня реакція. Слух полетів по школі, школа дала свою реакцію. В мене появились якісь, наприклад, прізвиська або ще щось. І або я на п'єдесталі тепер, або я навпаки викинута, тому що я тепер вважаюся якоюсь дівчинкою не тієї поведінки. І вчителі частіше за все, і тим паче батьки про це не знають, вони цього не бачать. Але все це відбувається в колективі, все це відбувається в різноманітних соціальних мережах, вони пишуть, вони ставлять там лайки, вони збираються в групи, вони роблять такий тихий булінг, скажімо так. І придратися до чогось, да, дитина ця не може, яка конкретно є людиною, яка потерпає від цього. Це почуття небезпеки, воно зростає, зростає і зростає. Про захисти. Ну, по-перше, захисне таке оніміння може бути, коли дитина, підліток, це те, що можуть побачити вчителі, те, що можуть побачити батьки вдома, підліток неначе завмирає, неначе зупиняється в своєму розвитку.
Він начебто такий став ніякий, невидимий, абсолютно сірий, емоції якось стали більш тихіші, він себе так не виявляє, він себе так не показує, маю на увазі підліток, і дівчинка, і хлопчик. І якщо ми вчасно не помітимо цього, може бути таке, що, звичайно ж, розвиток трошки емоційний затримується, соціальний затримується, психологічний розвиток затримується. Більше того, це заважає емоційній близькості, будуванню цих стосунків, дружніх, інтимно-особистісних, тих, які називає вікова психологія. Тобто це на дуже близькому рівні особистісні стосунки. Не обов'язково це зараз про секс, да, інтимно-особистісті, але це щось дуже-дуже близьке і рідне. І ось такі відносини треба побудувати подругою, з другом і з тією людиною, з якою відбувся секс. І якщо дитина відчуває цю небезпеку, і її реакцією буде завмирання, то, звісно, вона буде недоступна для накопичення досвіду такої душевної близькості. На це можна звертати увагу, коли ви бачите, що дитина щось таке відбувається. Крім того, ось це захисне оніміння, воно знижує здатність бачити небезпеку, передбачати цю небезпеку, цю прогностичну функцію дитина не може так сильно використовувати або в повній мірі, тому що це оніміння, воно дає неможливість бачити наперед. Тобто ця дитина стає вразливою ще й до того, що з нею може щось відбуватися, якісь небезпеки з нею можуть траплятися, які вона не попереджає, або які є для неї невидимими зараз в цей момент, бо вона повністю заглиблена в себе. Захисне оніміння також приводить до зовнішньої холодності, байдужості, або інколи частіше в хлопців це приводить до такої крутості. Тобто він такий серйозний, він такий недоступний, неприступний, він абсолютно беземоційний, весь в собі. І зовнішньо ми можемо бачити картину, що начебто йому взагалі все все одно. Але насправді там може кипіти буря емоцій, просто зовнішнє оніміння, намагання заморозити всі почуття, які там вирують. Тому що ми говорили про це, що є почуття, які неможливо витримати. І якщо вони доходять до такого рівня, що дитина не може цього витримати, може відбутися ось таке емоційне оніміння. Може бути деперсоналізація, яка не дає приймати все близько до серця. Може бути алкоголь, наркотики, які ще більше будуть захищати від цього. Більше того, Якщо будуть продовжуватися сексуальні досвіди такі, то, скоріш за все, людина, цей підліток буде намагатися брати все під контроль. Тобто він буде чи вона намагатися контролювати сексуальну взаємодію з одним тим партнером чи з іншими. І не факт, що в цей момент цей підліток буде отримувати задоволення. Він просто буде отримувати задоволення від цього контролю над тим, що він нарешті опанував себе і начебто він зараз не є вразливим. Хоча це буде просто захист від близькості, від побудови близьких стосунків, тому що це боляче, тому що це страшно і тому що це може призвести до якихось речей, які я не зможу контролювати, наприклад. Тому відмічаємо для себе, що зовнішні прояви оніміння або, навпаки, такої безпечності, байдужості, крутості, емоційної непроникності можуть говорити просто про те, що дитина зараз намагається захиститися від своїх почуттів, і тому вона робить таку напускну холодну поведінку, тому що внутрішньо в неї там все йде на розрив. Йдемо далі. Якщо людина, підліток, і далі залишається в такому онімінні, і не відбувається чогось такого, де людина сама відкривається, чи хтось до неї може проникнути і допомогти їй відкритися, психолог, там, мама, друзі, хоч хтось, будь-яка там доросла людина, вчитель якийсь, який бачить цей стан дитини і може її вивести на те, що вона довірливо поговорить. Ці невиплакані слова, невиплакані емоції з часом приводять до того, що людина є емоційно черствою. І це вже може бути як ознакою, характерною ознакою для того, наскільки вона далі буде виявляти свої емоції, свої почуття взагалі в спілкуванні, в житті, в будь-якому соціумі. З цього пункту виходить наступний пункт, що ось ці захисти, які знижують відчуття власної вразливості, сильно впливають на характер самої сексуальності дитини і далі самої людини вже дорослої. Емоційна така броня, вона захищає від середовища, яке може поранити, але призводить до відставання в психологічному розвитку і до проблемної сексуальності. Це питання того, наскільки може воно якось там саме розсосеться, всі проходять цей досвід, всіх буває перший секс, далеко не у всіх він буває вдалим, ну нічого, ну всі це проходять. Ні, це не зовсім так. Проходять це дійсно всі, але досвід виносять з цього зовсім різний. Емоційна броня захищає від середовища, яке може поранити, але призводить до відставання в психологічному розвитку і до проблемної сексуальності.
Також вона заважає розвитку прихильності і веде до регресу, скажімо так, тієї вже прив'язаності, яка вже була. Тобто вона може, дитина, яка була дуже в хорошому контакті і зв'язку з батьками, може статися так, що ця дитина перестане бути в цьому контакті. І цей рівень цієї прив'язаності, прихильності, він просто знизиться. Це також, ну скажімо, не плюс далеко. Далі ці захисти будуть блокувати цей клей, про який ми з вами говорили, ефект цього клею при сексуальній взаємодії. І це буде призводити до того, що дитина може піти в проміскуїтет, тобто в вільні сексуальні зв'язки, в сексуальну поведінку, яка не буде мати певних меж, певних обмежень для цієї дитини в її розумі. Ну і, відповідно, про таку дитину потім можна сказати, що дитина пішла по рукам. Деперсоналізація сексуальної взаємодії відділяє секс від стосунків, і секс стає товаром, послугу, заняттям, будь-чим. Людина перестає відчувати це як можливість близьких стосунків. Вона це просто відчуває як якусь опосередковану річ, за яку, наприклад, можна отримати гроші. Наприклад, схожим чином мислять моделі OnlyFans. Вони самі про це говорять, що ну, то це ж просто послуга, яку я надаю. Тим паче, коли мова йде не про секс, а саме, наприклад, про знімки, про серію знімків, коли вона навіть не бачить, хто саме їх замовляє. Тобто це все робиться через посередника. Тобто секс і все, що стосується сексуальності, воно стає просто послугою. Воно так нівелюється, його цінність, тому що цей клей, який зв'язує людей, він просто блокується. Більше того, ми казали про те, що в дитини перестають жити якісь сумніви, вона не бачить небезпеки, і може ставатися так, що те все, що має, в принципі, в дитину супроводжувати в сексі, да, вона має бути обачною, вона має чітко розуміти, з ким вона йде, що вона, куди вона. Воно веде до такого розторможування сексуальних імпульсів, відсутності передбачення можливих наслідків її діяльності і більшої безсоромності в прояві своєї сексуальності. І ще в нас є булінг, який також сексуалізується. І він стає такою ведучою динамікою чи явищем у підлітковій культурі. Ось цей синдром булі, він або йде викривленням прив'язаності, тобто людина відчуває себе зобов'язаним, або ж він використовується як захист проти вразливості. Тобто там немає розуміння, як турбуватися, як нести відповідальність, це просто використовується як такий собі захист. Як буде працювати цей механізм роботи цього булі-інстинкту? Хтось буде стверджувати власну гідність, власну першість, використовуючи вразливість інших людей. Яким чином? Буде залякувати, буде принижувати, буде виставляти на сміх, буде настоювати на чомусь своєму і робити саме те, що хочеться. Таким чином, можливо встановлення ієрархії також через сексуальну взаємодію. Може бути зацикленість на підкоренні, домінуванні, завоюванні. Не змиряється перед неможливістю отримати бажане. Я тебе люблю, тому я тебе гвалтую. Мені хочеться, це моя любов така. Фантазія про домінування замість фантазії про запрошення. Запрошення до спільного сексуального акту. Це таке домінування. Я прийшов, я загарбав, я взяв, я отримав, я пішов. Ну і тут будується така стратегія, що це вона сама це дозволила, чи він, да, сам хотів, сам напросився, сам спровокував це все. Тобто перекладається повністю відповідальність і зовнішній локус контролю, а не внутрішній. І нарешті жорстокості, які пов'язані з сексуалізованим булінгом, стають фактично епідемією у підлітковому середовищі. Тому ми не можемо також на це закрити очі, і ми почали з самого початку розвитку сексуальності підлітка і прояву його, і дійшли до того, наскільки це може бути також булінг і сексуалізований. Часто в булінгу є сексуалізація, просто не зразу і не найперше вона, наприклад, може бачитися, можуть виходити на перші плани інші якісь теми, але часто там є велика доля сексуалізації. Тож будьте пильними до своїх дітей, якщо це психологи, до дітей, знов-таки своїх шкільних, які у вас є в підпорядкуванні, да, в вашій опіці скоріше. Звертайте на це увагу, дивіться на цих підлітків, як вони змінюються, що з ними відбувається. І, можливо, якщо вони зможуть довірливо з вами поговорити, то ви зможете зберегти їхнє сексуальне життя і сексуальний розвиток в найкращому з варіантів взагалі розвитку подій. Бережіть себе, хорошого вам настрою і до зустрічі!